Зловісна хроніка. Чи не щотижня у новинах з'являються звістки про суїцид. Найбільш тривожно, що серед самогубців – діти. Не встигло суспільство оговтатися від гри «Синій кит», як рахунки з життям зводять ті, хто не були в групах смерті. дванадцятого березня на Коломийщині повісилася п'ятнадцятирічна дівчинка. Її батько помер багато років тому, мати на роботі за кордоном. Нині правоохоронці з'ясовують, що ж спонукало дитину до такого. Причетність до небезпечних ігор наразі не встановлено.
Протягом року це перший випадок спроби суїциду і перший випадок вчинення суїциду неповнолітніми. Впродовж шістнадцятого року таких фактів було зареєстровано сім. Основні причини. Перше – це нерозділене кохання, якщо це брати вік шістнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років. Якщо молодші діти, це десь непорозуміння в сім'ї, це непорозуміння школа і сім'я, тобто в комплексі йде, дитина не може себе реалізувати, дитина не може себе самоствердження, немає підтримки з боку родичів.
Наміри про суїцид не виникають спонтанно. Відчуття безнадії та відсутність міцного плеча, переконують психологи, змушують повірити у самотність та відсутність майбутнього. Якщо дитина стала замкнута, варто з'ясувати причини та більше спілкуватися зі школярем. Не критикувати, а спробувати зрозуміти. Адже навіть дріб'язкові з погляду дорослих проблеми можуть цілковито поглинути школяра.
Часто батьки, не усвідомлюючи значення тих своїх слів, говорять, що попробуй ще раз так вчинити, я тобі не знаю, що зроблю, попробуй ще раз мене опозорити, я так само, я від тебе відмовлюся, ти не моя дитина, мені така дитина не потрібна. І це є такі підштовхування дорослих. А тривожні дзвіночки – це коли міняється поведінка дитини. Коли дитина, ви бачите, не спілкується з друзями, коли закривається в собі, коли дуже багато часу проводить на самоті, це вже є такими тривожними дзвіночками. Треба дізнаватися, в чому проблема, треба дитині бути друзями.
Не лише діти, але й особи після вісімнадцяти років, котрі лише вступають у доросле життя, потребують особливої підтримки. Вони лише шукають себе. Тож трагедією може стати розбите серце, невдале працевлаштування та труднощі в сім'ї. Тому, аби уникнути біди, психологи радять людям якомога більше спілкуватися зі своїми близькими, щоб вони не почувалися самотніми та покинутими. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.